А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Do you feel like a ghost no one sees? It's just you and me in our little world, but it's time to move apart. Yes, it's you and me in our Neverland, a place inside my
Макдональдс. Курочка, що смакує по-особливому.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Довершуй прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив. А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Гей, це я, твоя суха і загрубіла шкіра, і мені потрібне інтенсивно зволожувальне молочко від CeraVe. Три важливі кераміди з технологією МВІ та гідроурея для ще більшого зволоження, щоб відновити мій захисний бар'єр і позбутися сухості. CeraVe розроблений з дерматологами.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім. Йой!
Не забудьте взяти з собою реліф.
Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Maybelline New York. Поставимо шах і мат недосконалому тону. Новий тональний крем-ліфтер, що має у складі 90% інгредієнтів для догляду за шкірою і робить її наповненою та сяючою. Новий тональний крем-ліфтер Maybelline New York. Syoss. Оновлений догляд Intense Keratin. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Syoss. Твій новий рівень. Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення. Це Персіл.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
З поверненням. Підтримувати колір без сивини може бути складно.
Але Garnier Color Sensation має рішення. До 100% зафарбовування сивини.
Погляньте на результат. Кремова текстура надає блиску та м'якості. Технологія стійка до вимивання зберігає насиченість кольору до 10 тижнів.
Garnier Color Sensation – улюблена фарба для 85% опитаних українок.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, купую його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав. Сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Сомат представляє.
Стою я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат 5 в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому 72 години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте Вердіогаст. Рослинні компоненти сприяють підтримці роботи печінки, шлунку і кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе. Деркос від Віши.
Дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено. Усуває до 100% видимої лупи. Деркос від Віші. Бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Оленки, яка йшла здавати подарунок, що не зайшов. І тут бац, отримала подарунків ще на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто бо ти з Київстар.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Планів ціла гора. Танці онучки, ремонт, поїздка на дачу.
І кардіомагніл. Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Тут не обіцяють ідеальних історій.
Вона не шукала кавалера, вона просто грала роль.
Тут шукають справжні почуття.
Мені здається, що з тобою я можу бути справжньою. Градус емоційності був 200 із 100.
Холостяк. Історія про любов, яку відчувають серцем.
У мене немає для тебе троянди.
У суботу та неділю о 20-й. Дивись твій серіал.
Дві долі переплетені коханням.
Я закохався у тебе з першого погляду.
Два світи розділені ненавистю.
Ти граєш з вогнем.
Помстися, кравцю, за смерть батька.
Чи витримають почуття там, де панує помста?
Я проникнув в його лігво, в його сім'ю.
Історія, яка торкнеться кожного серця.
В яку гру ти граєш?
У смертельну.
Клан ювелірів. Щосуботи та неділі о 16-й на телеканалі Твій серіал.
Біль, свербіж, печіння заважає вам сісти? Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.